Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ми з вами десь, ну, десять хвилин, я думаю, може менше, не буду вас напружувати. От. Значить, оце, оце у мене казак Мамай, щоб ви знали. Бачите, у мене сорочка така, як рамка до, до картини. Ну, менше з тим. А, значить, у нас декілька, у мене декілька новин. Одна хороша, одна погана, але це одна новина в тюрмі при Міжнародному уголов-, карному суді, М К С, да, Міжнародний карний суд, в Гаазі стало більше, в тій в'язниці, буцегарні більше людей. Там опинився вчора ввечері Родріго Дутерте. Родріго Дутерте. Це колишній президент Філіппін. І його, він був заарештований у себе на Філіппінах же ж і потрапив негайно у в'язницю, літаком його перевезли туди. Значить, хто він і за що він? Ну, по-перше, самі Філіппіни не є стороною оцього Римського статуту, і, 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 і їхні закони ніби не... Вони вийшли з, з як би сказати, юрисдикції Міжнародного карного суду. От, і тепер вони, значить, ніби не в ньому знаходяться. От, і вони не, не зобов'язані виконувати оцей Римський статут, де написано, за які злочини хто з керівників країн може потрапити до е, Гааги. І шкода, що це не Путін, очевидно, тому в тому є як погана новина, але прекрасно, що це президент. Президент країни, колишній президент країни, який якраз вивів Філіппіни з складу учасників е, Міжнародного карного суду. Але це, як ми бачимо, йому зовсім не допомогло. І тепер він буде сидіти, а буде сидіти він за те, що він, коли прийшов до влади, він сказав, я буду розстрілювати всіх, хто займається наркотиками. І почав розстрілювати. Але розстріли без суду, суда, суда, суда і слідства, без суду і слідства, ну, це заборонені речі. Ти маєш довести провину цих людей, які займалися чим завгодно, якщо, які якби ніби порушували закон. І от він таким чином порушував закон, він ні на кого не нападав, тому Міжнародний карний суд він не, не стежить, хто на кого напав. Він каже, чи порушує закони а, людина, крапка. Він е, е, чистив від нарко, нарко, наркоманів і, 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 і наркозалежних, і від наркотрафіку, він чистив свою країну, він не нападав на сусідні країни, але це не він порушував закони, від такі, відтак Міжнародний карний суд його виписав на його адресу, значить, якийсь там, значить, документ, що його треба затримати. І Філіппіни, попри те, що вони не є стороною цього всього карного суду міжнародного, вона все одно його за, заарештувала і туди відправила.
І це достатньо цікавий момент, і якраз там є два, дві, дві таких цікавих, це, це чергове підтвердження, що кара невідворотня. Раніше ми дуже часто посилалися на те, що от на Балканах під час війн балканських дев'яностих років там були переважно серби, які займалися геноцидом на, на сусідніх Сербію територіях і на своїй сербській території. І от, значить, там вони, там Слободан Мілошевич потрапили в буцегарню до а, Гааги. От. А були також такі люди в Африці деякі. А тепер ми бачимо ще і на Південно-Східної Азії також з'явився цей Дутерте, який, значить, а, до речі, його доня зараз віце-президент в цій країні, що теж не допомогло е, йому. І от, значить, ми розуміємо, що так от Путін думає тепер, а, а, а що ж робити далі? От він так живе спокійно, і ми всі кажемо, ну як же його притягнути, коли він в Росії? А очевидно, що і в Філіппінах, і, і, і в Сербії е, заарештовані лідери цих країн були, чи колишні лідери, оточенням, да, тих лідерів свого часу, свого часу. Да? Тобто це не хтось якийсь новий прекрасний дядя приїхав і заарештував, а це самі, тобто це дуже просто відбувається. І в випадку з паном Путіним у мене в голові така картина, що його найближче оточення, якщо він відійде від влади, чи його відійдуть від влади, вони, перед ними постане дуже просте питання. От е, європейці чи американці на той час, я думаю, зміниться американський президент, і от вони собі будуть сидіти, а напроти будуть сидіти ті самі європейці і казати, ви хочете зняття санкцій, і, і покажуть прямо з вас, з вас і з вас, ті, що навпроти сидять європейці, то я не проти, ми знімаємо санкції, якщо ви видаєте Путіна. І ті самі люди, яких він призначав на високі посади, скажуть, товариш Владимир Владимирович, позвольте ваші чудесні ручки, які нас сюди запроторили на, на високі щаблі владні, для того, щоб ми кайданки одягнули і красиво вас відправили в Гаагу. Так що це абсолютно вирогідний варіант. Ще один додаток до цього вирогідного варіанту – це, безперечно, думки Путіна. Ми, безперечно, не можемо залізти в ці думки ніяк. Але після оцього Дутерте виникає питання, куди може на будь-які переговори поїхати Путін? Ну, наприклад, на нейтральну територію десь на європейських країнах. Там колись вони зустрічались з Трампом в Фінляндії. Або він сам приїде в Америку, або він ще кудись поїде. І виникає питання, а там його не заарештують? Там, там все буде гаразд, якщо оцього Дутерте заарештували.
А, і з тими обставинами, які я описав, що і це не сторона якби Римського статуту і так далі, і так далі, і все ніби так для нього складає. І віце-президентка у нього, його донька там же працює, віце-президент. Нічого не допомогло. І от тепер Путін думає, от я приїду. Наприклад, я приїду в Вашингтон під особисті гарантії Трампа. А ми не знаємо, що Трамп може поміняти двадцять вісім разів на тиждень свої думки. І йому щось не сподобається. І він так візьме і скаже, і це я собі уявляю, як думає Путін. А, і скаже, ну, так давайте тоді щось він мені не подобається. Та, та посадіть його в літак, де в Гаагу, відправте он в Нідерланди, і хай там сидить в в'язниці, якщо він так себе з нами поводить. От, наприклад, йому не сподобався Зеленський, а нема ордеру на арешт Зеленського. І, і не можна його запроторити в Гаагу. А от у, у Путіна є такий ордер. Значить, от відправте його туди, чи ще кудись. От що він зараз думає? Він і так намагався ніде не їздити, якось так в найближчі країни, там Казахстан, чи в, в, в Китай, і так далі, і так далі. А, а, а тепер якби є перед очима приклад. І я боюся, що він боїться. Я боюся, що він боягуз. Ну, він і так боягуз, це очевидно. Йому дуже страшно, і, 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 і тепер йому ще страшніше. І куди ж він зможе поїхати, і зможе, чи зможе він, а Трамп до в Москву точно не приїде, ну, принаймні на цей момент. Не приїде, і це, безперечно, має непокоїти пана Путіна. Він має нервувати. А коли пан Путін нервує, то мені особисто дуже приємно. Я би хотів, щоб він постійно нервував і вночі, і вдень. На цьому я з вами прощаюся. Називати мене Микола Вересень. Bye-bye.